Друзі, доброго ранку! Вас вітає Міні-Агро Суми. Друзі, запрошуємо вас відвідати наш майданчик. У нас зараз поповнився асортимент тракторів. І новинка нашого сезону зараз Соліс 26 S+. Трактор з дугою безпеки. 24 кінських сили. Двигун Mitsubishi. Об'єм двигуна 1318. Холодний старт, друзі. Три циліндра. Повний привід. Так, дивіться, яка дуга на ньому. Трактор повністю до вашої уваги. Гідропідсилювач керма. Вал відбору потужності 540 тисяча. Передні шини
Тут на 14.
Задні шини на 24.
Шини у нас тут добротні стоять такі.
Трактор до вашої уваги дуже такий кмітливий, в'юзкий, мокрі гальма тут стоять. Тут гідровихід, дві муфти, блокування заднього диференціалу, розетка під причіп. Так, дивіться, задня навісочка, дві гідромуфти. Друзі, Сумська, Полтавська, Харківська область. Телефонуйте, будемо раді. Доставка в нас безкоштовна по всім областям. Друзі, торг у капота. Ціна такого трактора на даному етапі 9800. Чекаємо на вас. Всім гарного та тихого дня.